Саме в такому форматі люди хочуть бачити збори, бізнеси теж включаються. Дивувати стає все важче. Поки не переможемо, ми точно не зупинимося.
Перемотайте найближчі 2 хвилини і подивіться без спойлерів. Радий бачити тебе в цій скромній студії.
Навзаєм.
Ми з тобою перетиналися на всяких речах, але на таких серйозних, напевно, ніколи.
Вперше, да.
Да, сьогодні у нас бесіда буде на незвичну тему для нас з тобою, на незвичну для наших бесід. Щось накрутив вже цілу пачку, але нічого страшного. Найперше питання для тебе, воно завжди ставиться в нашому подкасті першим. Для чого потрібні дрони?
Для перемоги. Розумієш, що зараз сучасна війна, да, сучасна ситуація – це зовсім інше, ніж було там раніше. І тому зараз дрони, напевно, входять, ну, як мінімум, в топ-3 необхідних позицій для перемоги в цій війні. І все, що зараз відбувається, всі збори, всі там рішення якихось, да, міністерств, створення нових структурних якихось організацій, створення нових підрозділів у війську, це все стосується дронів. Тому ти розумієш, що це зараз must-have для перемоги.
Я хотів би зупинитися на найбільш відомому твоєму донатному проєкті Badstreet Boys. Розкажи коротко, як взагалі ця ідея виникла. Я впевнений, що виникла вона як прикол, а потім все виросло в щось більш серйозне, але хотілося б дізнатися зсередини, як це відбувалося.
Ну да, насправді це все, як завжди, відбувалося як один якийсь маленький там проєктик, там, черговий збір, скажімо так. І хлопці запропонували зібрати саме чомусь такий склад учасників. Якщо не помиляюсь, першочергова була ідея Антона Тимошенко саме зробити кліп Badstreet Boys, ну, пародію на кліп, да? Ось, і зібрався ось такий склад учасників, доволі різношорстний, дивний. От, і ми зробили перший цей збір в боже, це ангар був НАУ. Ось, і там просто всі приїхали, якісь з собою речі попривозили, знаєш, ну, типу, максимально все там аматорські. Ну, просто привезли якісь речі, давайте виберемо, хто в чому буде. Слава Кедр з Мішою, з оператором, там зробили таку умовну розкадрівку якусь свою, як вони там це бачать, як знімати. От, і всі там рішення приймались на ходу, умовно кажучи, що робити, всі імпровізували. Хтось навіть ще не знав там досконально текст пісні, ну, слів, тому що все ж там в ліпсинг, все, ну, ти робиш. Ось. Але вихлоп був дуже крутий, ми зрозуміли, що це працює, що це людям потрібно, подобається, і саме в такому форматі люди хочуть бачити збори, тому що коли їм стає просто приємно, їм стає легше, фановіше від того, що вони бачать, чують, і вони хочуть через це більше донатити, ну, частіше донатити. Тому що всі розуміють, що через ситуацію у людей психологічний стан доволі такий пригнічений, постійно там якісь новини страшні, жахливі, важкі, і ще й, ну, якби донати збираються завжди теж на якісь, умовно кажучи, важкі або складні речі, частіше за все, або там на зброю. Тому, якщо вони бачать хоча б якийсь там шматочок фану, щастя, радості в цьому, вони, мені здається, набагато охочіше донатять.
Ефект від того, що вийшло, в принципі, був тим, що планувалося, чи все ж таки все це перевищило очікування і стало дещо більшим, ніж тим, що було на старті цієї авантюри?
Ну, я впевнений, що більше. Тому що, по-перше, тому що ми продовжили це робити, і взагалі це створився якийсь перший там донатний гурт, да? Такого, напевно, ще не було якраз, щоб можна так сказати. А щодо грошей, в принципі, плюс-мінус, напевно, ми так і очікували, що буде така сума, принаймні спочатку. А от щодо переглядів і розповсюдження цього всього, то прям перевершив, значно перевершив. Якщо не помиляюсь, ми там перший збір в інсті виклали, і він зібрав більше 3,5 мільйонів переглядів. От. А останній збір з Ющенко взагалі під 6 мільйонів, там щось 5,5 було останній раз, коли я дивився. Ну, тобто це 5,5 мільйонів переглядів. Я не знаю, це зараз шоста, п'ята частина населення країни, напевно.
Збір з Ющенком, давай, як же ми згадали про нього. Як взагалі він відреагував на цю пропозицію і чи складно було його дотиснути, щоб це сталося?
Ось, слухай, він відреагував насправді доволі позитивно. Одразу сказав, що в цілому мені все подобається, я підтримую там таку ініціативу. В нього постійно там в розмові проскакує фраза, що от мені дуже подобається зараз українська молодь. Тобто те, що ви робите, те, які у вас там асоціації з тим, чи що ви робите і навіщо ви це робите, які ви цілі ставите, як ви там комунікуєте, йому прям дуже заходить. Ось. І було дуже складно насправді, тому що він виявляється доволі зайнята людина,
<laughs> Здавалося б, да.
незважаючи на свій вік, в нього постійно якісь є поїздки за кордон, він проводить якісь консультації, в нього є власний бізнес. Ну, принаймні в Україні я знаю, що він точно медом займається. Взагалі ми так з ним і познайомились, тому що на той час Женя Єжу працював в агенції BrainTank, і він є їх клієнтом, тобто вони йому якраз там допомагають. Ось, і вони нас познайомили, почали спілкуватися. Там його дружина також приймає рішення щодо таких от публічних комунікацій. Ось, і вона також приймала участь в вирішенні там взагалі цього питання. Ось. Але в нього також є там певні свої побажання, теми табу, тому що перша взагалі версія пісні включала також якісь там фанові штучки там про той же мед, про бджіл. От. Але він сказав, що я не хочу, щоб тільки з цим я асоціювався. Ну, типу, знаєш, вже з того часу це все тягнеться, і Це як асоціації першого порядку, і типу, не хочеться тільки так. Ось, ну, ми до цього поставились супер нормально, написали там іншу версію пісні. Якщо не помиляюсь, навіть два рази ми переписували, тому що нам потім друга версія і самим не дуже сподобалась. От. І вони в ітозі затвердили, його дружина затвердила. От, але зйомка все весь час відкладалася, тому що або в нас в когось не виходило, тому що там хлопці постійно в турах їздять там зі стендапами або ще щось. Віктор Андрійович постійно десь там теж був. От. І ми нарешті оце знайшли цей час, коли можна було зняти. Він приїхав, і все було супер прикольно, тому що він такий, знаєш, як увірвався на знімальний майданчик, такий, що мені робить? Перевдягайтесь, ага, підгримуватись, ага, що, куди сідати, що казати? Це так, ага, добре. Щось там все повідзнімали, якісь кадри, хлопці підходять і кажуть, Віктор Андрійович, а можна ще з вами приколів відзняти? Давайте! І ми оце, знаєш, там на руках з ним боремось, там щось граємо в шахмати, в настольний теніс.
Це кудись для власних архівів чи десь це все вспливе?
Ні, це в кліпі є там шматочки просто цього, вони там по пару секунд, ці якраз гегові приколи, і він так на все, ну, так прям нормально.
Угу.
Давайте знімемо, як ви просто посміхаєтесь, там щось, знаєш. Ось, ну і він класно на все супер кльово реагував. Картину потім намалював, яку ми також там розігрували для, ну, там, для промо, умовно.
Угу.
Меда подарував. Хлопцям меда подарував в тур. От там от зараз Байдак поїхав в тур Європою, ми йому меда з собою дали, щоб він там розігрував, ну, на аукціонах продавав. От, тому він суперадекватний, сподобалась комунікація. Ну і ми розуміли, що це прям буде хайп, тому що, ну, понятно, що це колишній президент. Ось, і дуже цікаво, насправді, яка була реакція на болотах, тому що <laughs> це ж, ну, типу, такий тригер, знаєш. От, типу, президент збирає, допомагає збирати кошти на Збройні Сили. Але я не знаю, яка реакція, тому що ми не читаємо російські пабліки взагалі ніякі. Але цікаво, що там, пердаки горіли чи ні.
Чи був від нього фідбек після того, як вже це все сталося, коли збір був закритий? Не виходив він на зв'язок там з подякою, може, з якоюсь, чи просто з реакцією?
Ні, ми насправді продовжили комунікацію навіть після. Ми передавали ще частину коштів для ГУР. Також він був частиною там цього збору, тому він теж долучився, і він також подякував. І, наскільки я навіть знаю, і особисто поїхав також, або поїде там комунікувати з ними. Ось. І запрошував нас до себе додому, каже, я приготую вам кашу гречану зі шкварками, давайте посидимо, відмітимо збір. Ну, насправді.
Які взагалі плани по донатних композиціях найближчим часом? Чи зріє щось від Badstreet Boys, чи зріють якісь колаби ще з цікавими людьми, чи це вже все, головного боса взяли і далі більше на власній творчості понесеться?
Ні, Артем, ну як це головного боса? Ти що? Ти уяви, скільки в світі є ще головних босів, яких можна долучити. Ні, звісно, не зупинимося. Поки не переможемо, ми точно не зупинимося. Плани є, точно будемо робити ще збори і кліпи будемо робити. Просто стаєш, це завжди виклик для самих для себе, тому що дивувати стає все важче. А коли ти вже не дивуєш людей, воно і важче збирати.
Тому плани є. Просто ми, напевно, маємо тверезо підходити, да, до цього. Ми не можемо щоразу дивувати, ну, настільки, щоб перевершувати всі очікування. Тому є просто, напевно, ну, сам гурт і самі ми, де ми можемо фанитись, трішки там робити свої речі, і є прямо такі моменти здивування, як з Віктором Андрійовичем. Вони теж будуть далі, але, ну, дозовано, тому що кожного разу таке неможливо робити.
Твій напрямок роботи основний – це креативна агенція. Якщо глядачі не знають, то знайте. От, розкажи, будь ласка, як зараз взагалі відбуваються комунікації з бізнесами, і чи вдається під час створення якоїсь реклами вивести їх і на донатні історії, якісь паралельно з цим? Чи може взагалі вони виходять з потребою розробити щось донатне, креативне, круте?
Да, я працюю в креативній агенції iDealers. Звертайтеся, якщо що, дуже класна агенція, класні ребята, креативні, всі вихідці з сфери також гумору, в тому числі маркетингу. Дивись, є, напевно, мені здається, є дві складові. Основні. Перша у великих бізнесів це довгострокова перспектива взагалі там зборів і донатів. Напевно, такі там, от умовно, у нас є клієнт KFC, в них взагалі задача робити постійно якісь збори, але ми їм самі запропонували робити це на певній там платформі цілий рік. І от ми на початку року розробляємо їм платформу для збору донатів, вони колаборуються з фондом SaveEd, наприклад, який відновлює школи, постраждалі від воєнної агресії. І ми розробили їм кампанію, назвали, тому що там ця кампанія на цілий рік, великий збір, ми назвали її «Збір із зірочкою», як в школі задачка із зірочкою, знаєш. От, і вони цілий рік на цей збір комунікують там в ресторанах, в публічних комунікаціях, роблять там різні колаби з інфлюенсерами і збирають кошти цілий рік. Тобто це їх окрема історія, там, яку вони ведуть. Є точкові колаборації, там частіше, знаєш, вони можуть бути або імпульсивні, там долучитись до якогось збору, або потрібно, там, не знаю, допомогти. І таких комунікацій вже багато. Тобто з такими запитами бізнеси самі також часто приходять. Буває таке, що ми пропонуємо бізнесу, наприклад, коли є якась там влучна кампанія, коли ти можеш туди інтегрувати потребу донату. І коли це влучно, ми самі пропонуємо бізнесу, він навіть про це може не задумуватися, але я скажу, що, напевно, в 70% ситуацій вони погоджуються. От. І плюс є, напевно, від нас самих, як теж, ми теж бізнес, тобто ми креативна агенція, ми теж бізнес, тому ми зі свого боку також робимо якби донат нашими силами, креативними силами, тобто ми робимо благодійні проекти. У нас, наприклад, зараз є там проект з організацією, яка займається евакуацією поранених бійців. Ми їм робимо безкоштовно там стратегію, ой, вибачте, безкоштовно їм робимо стратегію, дизайн, комунікацію. У нас є проект з кіберполіцією, який ми зробили ребрендинг і одного з проєктів.
для комунікації. У нас там зараз ще один проєкт виникає теж благодійний для однієї з бригад на великий збір, ну, в майбутній. Поки що не можу озвучувати кому і як і що там буде, але теж ми займаємося повністю цією креативною платформою для комунікації, для великого загального збору. Тому зараз взагалі приємно дивитися, що всі бізнеси супер, ну не всі, звичайно, але більшість, напевно, з бізнесів українських підходять до цього супер відповідально, тверезо, всі розуміють важливість цих зборів. І зараз все частіше бачиш оце єднання бізнесів в плані донатів, коли якийсь великий важливий збір, бачиш, що постійно бізнеси теж включаються. Тобто не тільки люди донатять, а й бізнеси від себе прям такі там мільйонні суми. Це, звісно, супер, ну, надихає.
На цьому моменті, друзі, звертаємося до вас. Нагадуємо, що цей проект створений для того, щоб підтримати збір «Рій помсти». Цей збір направлений на те, щоб придбати 2,5 тисячі FPV-дронів нічних, 2,5 тисяч денних. І така комбінація буде тримати русню в напрузі 24/7, тому будь-яка сума від вас 10, 20, 30, 40, 100, хто скільки може, буде дуже крутою допомогою. Зібрано вже більше 78 мільйонів. Залишається вже до завершення менше половини цього збору. Тому, друзі, будь-якою сумою підтримайте його. І чим швидше ми закриємо цей проект, тим швидше ми перейдемо до наступного. Так, в принципі, збори і працюють. Чим швидше закривається один, тим швидше приходить інший, і тим ефективніша наша допомога нашим військовим. Тому будемо вдячні кожному з вас за будь-який донат. Підемо далі по темі того, що прикол, який перетворився на щось більше. «Наше бачення», ще один з проєктів Badstreet Boys, ще один з проєктів, в якому взяв участь ти. Розкажи зсередини, що це було і чи складно було підготувати всю цю історію.
Ой, Боже, наше бачення. Якщо хтось не дивився наше бачення, я вам супер рекомендую зайти на YouTube, виділити 2,5 години вашого часу і просто, якщо ви нічого не знаєте, то ви завалите. Як це <laughs> офігенно, масштабно. І ви зрозумієте, що навіть концерт Олі Полякової – це херня в порівнянні з тим, що ми зробили. Значить, розповідаю. Ми ну, серйозно, дуже сильно хотіли заспівати на Євробаченні, на конкурсі з піснею про донати. Ми написали власну авторську пісню на англійській мові про донати, і вона правильно прикольна, кльова, але нас туди не допустили.
Ну це ж не та, яка Eurovision Song, це було щось інше, правильно?
І це була Eurovision Song, але з іншим, ну, да, умовно кажучи, да.
Але він з іншим текстом.
Але нас не допустили до участі. І ми вирішили зробити таку невеличку акцію протесту і створити альтернативне Євробачення, як ми його назвали. Назвали його «Наше бачення», куди можна всім, куди можуть долучитися будь-які артисти. От, і вирішили це зробити в форматі такого донат-концерту. Тобто його ціль була, звичайно, зібрати якомога більше коштів, донатити могли люди, це була пряма трансляція. І ми думали, де це зробити. В ітогі так вийшло, що ми зняли Жовтневий палац, один з найбільших в Україні.
де взагалі могли це провести. Продавали туди квитки, продали повний зал. Також ми зробили онлайн-трансляцію на Ютубі за допомогою прям професійного офігенного великого продакшену. Запросили журі. В журі був Лебіга, був Гендальф, була Саша Казка. Одне місце в журі ми продали за 300 тисяч гривень. Ось. І саме офігенне, що на цей прикол підкинулося дуже багато гуртів, які приймали там участь. От, якщо ти пам'ятаєш, якщо ти дивився, то це були і гурти з минулого, і якісь прикольні чуваки, які зараз, там, можливо, вони не суперпопулярні, але це дійсно талановиті люди. Були ТНМК, були брати Борисенко.
До речі, саме там багато хто здивувався, що вони виконували Кіт Пес. Я знав цей факт, а от багато людей відкрили саме там, що це їхніми голосами було виконано.
Так, Кіт Пес, да. Да. Да, ось. Дуже прикольно, що Діма Монатік підкинувся на це дуже швидко, причому ми коли ми були там разом і накидували артистів, які можуть виступати, хтось запропонував Дімі Монатіку, і Вова Дантес написав Дімі, що ось є така ідея, і хочемо тебе запросити в журі. Діма написав: та як мені в журі, я хочу виступати. І сам пропонує одразу, каже, я хочу створити, типа, такий реп-гурт прикольний. Каже, я покличу Отоя, покличу когось там, Мішу правильного, да? Боже, не пам'ятаю, хто там ще був.
Богдан Купер ще там був.
Богдан Купер, да, ще був. От, ТНМК теж ми проговорили, що можна покликати. От, і він, коротше, сказав, все, я сам всім займусь, типа, я в темі. І вночі того ж дня він вже скинув Вові демку. Тобто він, ну, настільки, коротше, захопився цим, що в перший же день вже й демку пісні написав, і музики. Ну, коротше, типа, супер, супер було приємно, і вони були як, типа, хедлайнери всього цього. І, ну, все це просто було просякнуто якимись цікавинками, приколами. Ми братів Борисенко поміняли з Курганом і Агрегатом. Ми брати Борисенко співали з Жекою, а Курган і Агрегат, ну, Айміль і Раміль співали пісню Борисенків.
Причому з Жекою в образі чмута, давайте, да.
Чмута, да.
Не забуваємо цей факт.
<laughs> Да, це... Ой, подивіться наше бачення, вас дуже прошу.
Ми вже наспойлерили цілу пачку.
Да.
Тож, друзі, перемотайте найближчі 2 хвилини і подивіться без спойлерів.
Даша Астаф'єва в лісопедному батальйоні.
Все, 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 не спойлери. Скажи, цей проект буде жити далі, чи це все-таки разовий прикол?
Слухай, ну, напевно, ми б хотіли його робити раз на рік. Просто ви не уявляєте, наскільки це складно в організації, і я просто супер вдячний Не знаю, купі людей. Найбільше це долучилися до організації Кедр, Єжу, Юра Карагодін. Вони взагалі просто на своїх плечах витащили, тому що в нас на той час у мене, у там Васі, Антона і Вови була там більша зайнятість, і вони на своїх плечах просто витащили цю організацію, комунікацію за всіми артистами, техніками, продакшенами, продажами білетів, спонсорами, тому що до збору також долучилися і бренди, які нам там суперсильно допомагали, і, ну, фінансово. Ось, за що їм там безмежно вдячні. Але хотілося б, напевно, робити це раз на рік, бо, мені здається, частіше можна просто вмерти. Якщо, ну, це не професійним займатися і робити такий прикол, то це складно. Але воно було того варте. Ми також зібрали, якщо не помиляюсь, 5,5 мільйонів гривень за один день з цих всіх концертів. От, тому це прям офігенно. Подивіться, ми з Артемом вже восьмий раз кажемо.
Згадай, будь ласка, свій особистий кейс, коли збір був якийсь, ну, здавалося, що це може надовго затягнутися, що може щось не вийти, але у підсумку все вийшло просто як по маслу. Чи були такі збори?
Слухай, насправді оцей останній збір з Віктором Андрійовичем здавалося, що буде важкий, тому що ми, по-перше, поставили 7 мільйонів, а зараз це вже, ну, дуже багато. Раніше було легше зібрати, і ми вийшли в комунікацію одразу після інциденту всього цього з Охматдитом, коли вся країна збирала на Охматдит, і було зібрано 300 мільйонів, а наступний був збір Атласа, от буквально через 2 тижні. От, і ми розуміли, що ми виходимо просто в такому проміжку, коли, типу, у людей прям все дуже складно. І незважаючи на те, що ми там от якраз назбирали там ці майже 6 мільйонів переглядів, ми збирали, ну, там прям декілька днів довше, ніж хотілося б. Тому що в перший день люди задонатили дуже багато, там щось майже під 5 мільйонів. І потім оці 2 мільйони, які треба було дозбирати, просто тягнулися ще 3 дні. От, і це прям ми реально думали, що не дозбираємо, тому що почнеться Атлас якраз, і все. І от ми от вранок, коли запустився Атлас, дозбирали. Просто прям в тютельку.
Зазвичай, ну, Інстаграм же, да, основна платформа цих зборів, там в коментарях, в принципі, все гарно. Як тільки ці збори виходять на інші платформи, наприклад, в Телеграм з результацією по пабліках, в коментарях відбувається просто пекло.
Facebook, Twitter, де?
Яке є ваше внутрішнє ставлення до цього? Чи читаєте ви це, чи реагуєте якось на це, чи, в принципі, суми, які вдається акумулювати, закривають очі на все інше?
Да ні, читаємо, звичайно, але ми відносимося нормально, тому що ми розуміємо, що люди різні є, люди є дивні. І ми з цього навіть прикол зробили. У нас є там обмежена серія мерчу, і ми зробили навіть з цитатами людей прям мерч, ну тобто він на футболках.
Угу.
От, тому ми до цього нормально ставимося, ми теж розуміємо, що з цього можна тягнути прикол.
І на цьому теж заробляти. Тому купуйте мерч Badstreet Boys, до речі. Пишіть Badstreet Boys Fan аккаунт в Інстаграмі, там є щоденники, футболочки, все, що ви хочете.
Слухай, від тебе інтеграції було настільки багато, що зрозуміло, що людина в рекламному бізнесі знаходиться, тому якщо інтеграції від Олега так багато, то хто ми такі, щоб не нагадати вам про те, що потрібно підтримувати збір «Рій помсти». Всі реквізити в описі до цього відео, будь-яка сума ваша важлива, пам'ятайте, це 2,5 тисячі дронів денних, 2,5 тисячі нічних. І така комбінація триматиме русню в напрузі 24/7. Тож, друзі, будь-який донат нам буде дуже корисним. Скажи, ти останнім часом трохи відійшов від гумористичної сфери безпосередньо. Чи є якісь ідеї і проекти, де можна тебе буде побачити знову безпосередньо у гуморі? Чи ти все ж таки вже більше людина глибинна в плані креативу і контенту?
Ну, слухай, я не відмовляюсь, ну, як, не відмовляюсь від зйомок, напевно, да, так скажу. Але сам в мене на зараз нема ресурсу і, в першу чергу, часового ресурсу, щоб робити прям свої проекти самостійно. Тому, напевно, ні. Але якщо казати про якісь проекти на Ютубі, в тому числі, то це точно так. Якщо хтось не знає, ми з Артемом робимо футбольну вікторину, да?
Є і така штука, да.
Да, тому можете подивитися, якщо комусь цікава тема спорту. Я знімаюся дуже часто на Жаба Гадюка каналі в різних гумористичних випусках. От можете мене там бачити. От, не відмовляю насправді молодим ютуберам, тому що сам колись був молодим і розумію, як важко починати, розкручувати, тому стараюсь підтримувати різноманітний, адекватний український контент, ходити на різні канали. Ось, дуже часто ходжу до ВКВ, скоро буде випуск Еліаса.
Чекаю, навіть намагаюся згадати, коли.
<laughs> Скоро, скоро.
Да, скоро.
Ось, тому да, я постійно десь є, але свого поки що не роблю. В мене були ідеї, але так як в мене от активно почала розвиватися агенція, то я весь час і всі свої сили віддаю на розвиток саме цієї роботи, бо це моя дитинка. Там вже працює 20 людей, за яких тобі треба відповідати разом з моїми там друзями, партнерами. Тому хочеться її до якогось рівня вже довести, коли я зможу, там, умовно кажучи, трішки відпустити і більше часу виділити на творчість, тоді вже, напевно, повернусь, скажімо так.
Хотів поставити тобі питання як людині з гумору, від людини з гумору. Гумористи дуже активно увімкнулися з першого дня війни. Зазвичай здавалося, що люди, які займаються гумором, це якісь несерйозні, там, умовно, клоуни, в коментарях могли хтось писати. Як так вийшло, що саме коміки стали однією з рушійних сил зборів, донатів і акумуляції коштів на потреби військових?
Ох, цікаве питання. Мені, напевно, здається, що тому що гумор це суперсила. І саме гумор допомагає в отаких от критичних ситуаціях, важких, вижити, Перейти оцей, знаєш, якийсь там рубікон страху, і ти розумієш, що насправді все не так, ну, не так погано, що зі всім можна боротися, в тебе є сили, в тебе є люди, які можуть навіть в такій ситуації пожартувати, і ти розумієш оцю енергетику, да, що вона позитивна, навіть незважаючи на все, що відбувається, в тебе десь є світло. І саме гумористи це світло і несуть. Тому мені здається, що через те, що самі гумористи такі позитивно-енергетичні люди, до них і тягнуться в такі часи звичайні люди ще більше. Тому що вони йдуть до чогось доброго і хорошого, бо все, типа, навкруги піздець, треба десь знайти це світло. Тому, ну, це моя думка. Можливо, вона хибна, але мені здається, що це так.
Ти береш активну участь в створенні чогось для донатів. Чи активно ти сам донатиш, і якщо да, то які збори зазвичай підтримуєш?
Да, звичайно, звичайно. Я думаю, що нема зараз людини, яка не донатить. В мене є просто цікаве спостереження, що є люди, які донатять рідко, але якусь велику суму на якийсь один збір. Я привик донатити маленькими сумами на багато зборів. Це якраз дякую Байдак, що він прививав свого часу цю культуру маленьких донатів на великі збори, тому що є перевірені люди, типу там Курганів, Васяна, які постійно кидають купу зборів, там Фіма. Ну, коротше, багато хто кидає, постійно постить збори. І ти розумієш, яка їх величезна кількість. У мене є, я саме з Зеленодольська, у мене там є там просто прифронтова зона, і там є теж купа друзів, які постійно збирають кошти на той напрямок. І я розумію, що зборів просто величезна кількість, і ти не можеш, якби ти не хотів, покрити, звичайно, їх всі, але хочеться допомагати всім. Тому я доначу невеликими сумами, але постійно і на різні збори. І так розумієш, що ти можеш хоча б трішки допомогти, ну, більшому колу, ніж одного разу там умовно задонатив там 10 тисяч і все, ти місяць сидиш. От. І так і психологічно легше, тому що ти постійно це робиш, і тобі здається, що ти долучаєшся частіше до допомоги.
Традиційне ще одне питання, яке в нас звучить в кожному випуску. От що б ти сказав би тій людині, яка займає таку позицію, що я не буду донатити, хай донатить держава, вони там ворують, тому я не буду донатити, тут не потрібен, це їхня справа, все, пішов я нафіг, я стою осторонь. Що ти скажеш такій людині? Чому потрібно донатити все ж таки?
О, яке важке питання. Мені здається,
Звісно, що перша відповідь дотримується йди в такій людині, да, але
да, дуже хочеться послати, да. Просто да, мені здається, що якщо вже третій рік війни, де людина не розуміє, на що донатити, то з такою людиною дуже, дуже складно. Але якщо такі люди дійсно є, і ви дивитеся такі випуски, і взагалі живете в країні Україна, то ви маєте розуміти, що Якщо вам тут подобається, якщо вам подобається тут жити і вам подобаються ці люди, то щоб вам і надалі подобалось, і вас не забрали в полон і ще кудись, то вам потрібно донатити. Тому що ось це все, що зараз є доброго, гарного, світлого і комфортного, і у вас є дом, це все завдяки хлопцям, які там. Тому, якщо вам це подобається, донатьте, дуже проста схема. Тому що у вас можуть це забрати ось так. І не ми, а вони. Погані, погані.
Друзі, на цій ноті гріх не нагадати про те, що проект створений для підтримки збору «Рій помсти», в описі всі реквізити. Будь-яка сума буде корисною, як пан Олег сказав, що він дрібненькими сумами любить донатити. Ви теж можете так робити, можете кинути дрібненьку суму, можете кинути якусь велику, будь-який внесок буде корисним і важливим. Я дуже тобі вдячний за цю бесіду. Ми з тобою в такі теми ніколи не пірнали в бесіді сам на сам. А тепер це побачать і інші люди. Дякую тобі дуже за цю розмову.
Супер, дякую, Артем.
До нових зустрічей на фронтах Ютубу і не тільки.
Па-па. Всім па-па.